В Канаду БМВ не завезли, так що всі чіткі пацики їздять на пікапах. Таке чудять, витворяють, що особливо, ну, це GMC там або Ford, то ще таке собі. Але якщо це RAM, то це все, це клініка. Це таке чудять, що. Ну, в принципі, що в Європі БМВшники. Жартую, BMW теж є. Але тут в Канаді не люблять німців, що Audi, що BMW, Mercedes, Volkswagen то взагалі це, скажи, я скажу, ну таке щось, дешеве щось таке. І все, Опелей нема, що там іще з німців. Все, французьких машин взагалі дуже велика рідкість. А до речі, з французів тільки оці фіатики маленькі, двохдверні, вони чисто по ходу, по приколу їх беруть, так щоб літом покататися, бо по такій погоді сильно не покатаєшся. Вот. А взагалі французів взагалі нема. Рено, Peugeot, я забув, як вони взагалі виглядають.